Вулиця Гур'ївська, Малотаранівка, відтепер носить ім'я українського гетьмана Павла Полуботка. Це рішення було прийнято місцевою владою з метою вшанування історичної постаті. Історія про наказного гетьмана Павла Полуботка вже 300 років як гостра та дискусійна тема, що хвилює уми й серця буквально мільйонів людей, причому не тільки українців. І не тому, що цей чоловік має якісь видатні досягнення на політичному, військовому чи культурному поприщі. Ні, він їх безумовно має, але людей турбує інше: чи можемо ми претендувати на його таємничі скарби? Павло Леонтійович Полуботок був видатним козацьким діячем, сином переяславського полковника, який прославився своєю боротьбою за автономію України в складі Гетьманщини. Він здобув гарну освіту і володів значними статками, включаючи золото та унікальні реліквії. Незважаючи на конфлікт з гетьманом Іваном Мазепою, Полуботок підтримав Петра І та прагнув зберегти автономію України через дипломатичні ігри. Однією з найвідоміших легенд, пов'язаних з Павлом Полуботком, є історія про золото, яке він нібито передав на зберігання до англійського банку. За легендою, у 1723 році гетьман залишив 200 тисяч золотих монет під 7,5% річних, зазначивши у своєму заповіті, що 80% золота має бути передано майбутній незалежній Україні. Історія про золото Полуботка залишається актуальною і сьогодні, викликаючи інтерес та дискусії як серед науковців, так і серед громадськості. Незважаючи на численні спроби розслідування, офіційних підтверджень про існування цього золота не було знайдено. Загалом, упродовж багатьох років численні мисливці за скарбами та чесні історики намагалися розкрити правду про легендарні скарби Полуботка, але маємо сказати, як би хотілося іншого, що станом на сьогодні остаточних доказів існування таких скарбів так і не знайшов ніхто. Проте легенда жива і продовжує захоплювати уяву людей по всьому світу, адже мовиться про спадок у мільярди доларів для всіх українців.